Сьогодні я хочу вам показати ще один новий сорт, який я вирощую вперше. Називається Чорний імператор. Ось такі гарні плоди середнього розміру, округлі за формою і дуже гарним забарвленням. Колір коричневатий з оранжевим відтінком, трішки охри проглядається. Ось такі прекрасні плоди. Зав'язалися непогано, це перший ярус, там далі є вище ще декілька помідорчиків. І дуже вони цікаві на смак. Ось такі вони у розрізі. Здається, що помідор ще зелений, але насправді він достиг. Має дуже ніжний смак, в міру солодкувато-кислуватий, смак збалансований, аромат нечіткий, дуже ніжний. Ну, цікавий сорт, рекомендую, називається Чорний імператор.